Вже понад сто десять років приношення тринадцятої суботи дають можливість церкві адвентистів сьомого дня спускати на воду місіонерські човни, літати на місіонерських літаках, лікувати хворих, навчати молодь, досягати неохоплені верстви населення і змінювати життя. Жертовне служіння вірних адвентистів вже більше століття приносить світло і надію у кожен куточок земної кулі. Багато зі зібраних пожертвувань були спрямовані на дитячі проєкти. У дві тисячі одинадцятому році частина приношень тринадцятої суботи була використана для перекладу дитячих матеріалів. Понад десять років по тому ми можемо спостерігати результат впливу цих матеріалів на те покоління дітей. Гурам – відеомонтажер в Адвентистській церкві у місті Тбілісі, Грузія. Перекладені матеріали з приношень тринадцятої суботи дві тисячі одинадцятого року відіграли важливу роль у формуванні його духовного життя.
Мені було близько восьми років, коли батьки привели мене до церкви. На той час там вже була група дітей, яка активно вивчала Біблію. Уроки, які проводилися на моїй рідній мові, значно посприяли моєму пізнанню Бога. Пройшли роки, і сьогодні я намагаюся брати активну участь у служінні. Наразі, за підтримки Всесвітнього адвентистського радіо, я беру участь у підготовці відеоматеріалів. Дуже сподіваюся, що Бог допоможе нам досягти ще більшого в нашій країні.
В іншому грузинському місті Лела пам'ятає, що в дитинстві не була зацікавлена в тому, щоб відвідувати церкву. Так продовжувалось й надалі, аж поки не з'явились матеріали, розроблені для неї. Завдяки цьому вона почала із задоволенням ходити до церкви. Лела стала ближчою до Бога і почала більше брати участь у житті церкви. Сьогодні вона є помічником вчителя суботньої школи для дітей. Їй подобається передавати свою любов до Ісуса молодому поколінню.
Дитячі заняття важливі, тому що дітям необхідно зростати в розумінні Бога і Його пізнанні, щоб вони могли залишитися в церкві, коли подорослішають.
Завдяки вашим пожертвуванням тринадцятої суботи у дві тисячі одинадцятому році такі діти, як Гурам і Лела, виросли в любові до Ісуса, і вони продовжують бути активними учасниками у служінні, являючись молодими людьми. Вплив цих приношень можна буде по-справжньому оцінити лише тоді, коли ми всі потрапимо на небеса. Дякуємо за вашу підтримку пожертвуваннями тринадцятої суботи, які змінюють життя багатьох людей.